Так, у нас з'явилась в продажі розсада полуниці. Зараз розкажу, яка саме є, в якої якості і де ми її виробляємо. Почну з останнього. Виробляємо ми біля лабораторії, там, де виробляємо триходерму. Тобто лабораторія Мікогардіан виробляє триходерму, виробляє хижі гриби і все інше. І цими продуктами вирощує розсаду полуниці. Полуниця розсади в високій якості. Касета велика, там буває на 77 комірок, на 24, на 50, окремі стаканчики, велика коренева система. Це означає, що це велика шийка цієї розсади, і там закладаються великі китиці. І там, де багато квіточок великого розміру. Тобто розсада, котра серед усіх дасть найбільший врожай. Наступне. Це розсада, котра весь час і ґрунт, і торф, і всюди вона заправлена триходермою. Вона має особистий великий імунітет, тому що є багато дослідів, статей, там, де кажуть, що робили досліди, що триходерма вона підсилює імунітет, і розсада насправді виглядає дуже сильною. Зараз ви можете її бачити. Наступне, тобто хвороб на рослині зовсім нема. Це перевіряє лабораторія, це перевіряю я як агроном, консультант, тобто ми виробляємо розсаду полуниці максимальної якості. Більшість хвороб на розсаді, взагалі на полуниці, котрі з'являються у вас весною, коли вона прокидається, ви бачите там фузаріози, все це передається з розсадою. Це треба моніторити на самому початку, тому треба купувати максимально якісну розсаду полуниці. Весь час оця розсада, що зараз ви бачите, вона проливалась триходермою, вона оприскувалась, і також був захист від шкідників, від кліщів, від трипсу, від усіх інших, котрі переносять віруси. Тобто є багато сортів класної якості. Виробляє все це сама лабораторія, не шкодуючи кількості триходерми в розумних надходженнях для цих рослин. Які саме є гібриди? Ви можете їх почути і загуглити, почитати про їх назву, а можливо ви їх знаєте. Їх є багатенько. Перше, давайте перечисляти румба, якщо знаєте таку полуницю. Вона рання, рання як хоней, багато хто вирощував хоней. Темно-червоні її ягоди, гарний гібрид. Вона є в різних касетах. Запитуйте, пишіть, номер є під відео в описі. Є корі, це ранній гібрид 50-60 грамів, дуже великі ягоди. Зберігається ягода дуже гарно і це дуже врожайний гібрид. Також є альба, КСД, короткий Світовий день, 30-50 грамів це ягода, яскраво червона і транспортабельна. Ремонтант такий, як кабрило, 40-45 грамів це ягода, є 3 хвилі плодоношення. Тобто у нас в Україні встигає 3 хвилі. Більше інформації, почули назву, можете погуглити і запитувати про той гібрид, котрий вам потрібен. Клері, всі знають, всі вирощують, рання ягода 30-40 грамів, ну це як зазвичай виходить. Сильна розсада, сильна рослина, зимостійкі. Клері багато хто вирощує. Альбіон є, це перше місце серед комерційних сортів. Якщо ви вирощуєте не для себе, а взагалі для комерції, то у вас серед усіх повинен бути Альбіон. Він найперше місце, там, де заробляють, там, де це бізнес, Альбіон завжди присутній. Номер один в світі серед комерційних сортів. 40 грамів ягода витримує мінус 14 там в кореневій системі в ґрунті. Далі є Рем, це Мурано, це гібрид, це не сорт, він не так давно він вийшов. Кущ не дуже великий, і плоди вони червоні, морквяно-червоні, ну, треба дивитись. Ягода в нього 25-30 грамів. Далі є Анія, це висока врожайність. Багато вусів вона видає, гарно розмножується. Яскраво червона ягода, 30 грамів, врожайний сорт. Брила. Брила, мабуть, багато хто чув, бачив. Це витривалий такий сорт. Врожайність у нього дуже висока. Ранній, червоний, грамів 30 виходять. І ягоди солодкі, прям дуже солодкі. І брікс, кому цікавий брікс, в нього 7,7. Брікс – це сухі речовини, вітаміни, мінерали, з чим корисна сама ягода. У брили дуже високі. Далі є рем такий, як Florida Beauty, 50 грамів ягода, солодка і дуже ароматна. Наступний рем – це San Andreas, як популярна гра. Ранній рем, смачний та добре транспортується. San Andreas. Лучія, ягода гарна дуже, витривалий, вона витягнута ягода, вона велика. На 7 днів вона буде, ця лучія, пізніше, ніж клері, 7-8 днів. Але ягода така, як серденько, таке воно витягнуте, гарно. І є грандароса, рання, крупна ягода, стійка до сірої гнилі.
Назви ви почули, перечисляю трохи швидше: Румба, Корі, Альба, Кабріло, Клері, Альбіон, Мурано, Анія, Брила, Флорида Б'юті, Сан Андреас, Лучія, Гранда. Назви ви почули, ви можете загуглити, яка вам потрібна. І за номером в описі або тут десь тут буде на екрані, запитувати і зараз висаджувати. Нагадаю, це велика розсада, це з великою кореневою системою, з товстою шийкою, котру зараз, вересень місяць, треба висаджувати. Далі, через деякий час, зараз я над цим працюю, у мене з'явиться курс по вирощуванню полуниці. Зараз у мене готовий саме вирощування, підживлення в період з березня місяця, коли вона прокидається, і далі вирощування. Осінні дії я ще не прописував, але осінні там максимально прості, там треба зробити гряду, висадити її в рівень з землею, не заглиблювати і не вимілювати. Так що так, ця ягода, ця розсада вирощена завдяки триходермі Мікогардіан, тобто максимальний захист, коренева перевірена лабораторією, перевірена з посівом на різну біоту, через мікроскопи. Тобто тут прям фанатично підійшли до цієї розсади і зробили трохи більше, ніж вона потребує. Тому ця розсада як гарний маточник для розмноження, ця розсада як 100% віддача врожайності. Ця розсада буде на 30-40% давати більше, а можливо ще більше, врожайність, ніж там розсада з 96-ї, 126-ї касети. Вона буде давати більше, це, ну, прям, це чітко. Її можна перевіряти, розламувати, є там хвороби чи ні, є там фітофтора, фузаріоз або щось інше. Лабораторія все це переконалась, передивилась. А також лабораторія працює над розсадою, над рослинами, котрі будуть вирощуватись інвітро. Тобто збирається верхня частина і вирощується сорт без вірусів. Така розсада дає в 2 рази більше врожайності. Тобто, висаджуючи таку розсаду, ми бачимо, що рослина зовсім інша. Ми, мабуть, бувало, що іноді путали гібриди, а вона більш потужніша, вона більше крупніші квітки і плоди, і врожайність в 2 рази більше. Більше інформації про полуницю далі на YouTube-каналі і взагалі в соцмережах Агродвіж. Кому було цікаво, підписуйтесь через Viber, WhatsApp, Telegram за номером, запитуйте про дані сорти та гібриди. Всім дякую, гарних врожаїв вам полуниці.